Прислухайтесь, це дихає місто. Старовинне місто, де навіть каміння розповідає історії. Ви запитаєте, де це ми? Ми у Львові, у місті, де народжуються легенди. Тут кожна вуличка як сторінка з чарівної книги. Поміж старих будиночків весело зеленчать різнокольорові трамвайчики, а з двориків лунає музика та дитячий сміх. Погляньте, у Львові вулички вузенькі і затишні, наче з казки. Маленькі будиночки ховають таємниці за старими дверима. Бачите ці віконці і балкончики? Їм уже понад сто років, уявляєте? А ось тут щось дуже особливе. У Львові є величезні старовинні собори. Вони стоять тут вже багато-багато років і бережуть таємниці міста. Люди заходять сюди помолитися, попросити миру і здоров'я для своїх рідних. І навіть шепіт тут звучить як пісня. Львів – це місто мрійників і художників. Тут пахне гарячим какао, шоколадом і старими книжками. У кожному дворику можна зустріти музиканта або художника, який малює просто неба. А в затишних кав'ярнях дарують не лише каву, а й тепло та усмішку. Коли сонечко ховається за дахами, Львів запалює свої золоті ліхтарики. Вулички стають казковими, як у чарівній історії перед сном. У кожному віконечку світиться доброта, радість і трохи мрії. Львів завжди чекає на своїх друзів. Кожного, хто любить казки, пригоди і теплі обійми. Приїжджайте, і маленька частинка Львова завжди житиме у вашому серці. До зустрічі у Львові! Місто Лева чекає саме на вас!